Я вам хочу показати е, цей альбом, який дітки робили спільно. Вони малювали малюнки. Це е, наша дитинка. Це картина війни. Дити, в дитині свідомості війна, ворожі вертольоти, ворожі літаки і, і люди, які гинуть від е, снарядів і куль. Одинадцятирічна дівчинка. Бачите, що в неї робиться в душі. Бачите, що їй сниться вночі. Кацевшвілі Тимур, одинадцять років. Меланашвілі Сосо, дванадцять років. Джапарідзе Тимура, дванадцять років. Він називається «Моя батьківщина під час війни». Це теж з образу, який тримається в голові дитини про війну, про те, що горять будинки, гинуть люди, літають ворожі літаки і кидають бомби і, і горять будинки. Оце саме найстрашніше, що в дітей в голові остається війна, страшна війна. І її треба, нам всім треба зробити так, щоб ті картини з війни в свідомості дітей замінити на, на такі картини. Щоб вони малювали такі картини гарні. Карелі Гуліко, тринадцять років. А це теж картина називається «Моя батьківщина», але вже не на війні. Це вже називається просто «Моя батьківщина». Дитина хоче, щоб, щоб в її будинку світилося світло, щоб в кожній квартирі, бачите, в кожній квартирі світиться світло, в кожній квартирі мирно живуть люди. Тече річка, росте трава, квіти. По дорозі танки не їздять, а дорога, звичайно, нормальна. Тільки голосами, словами і діями дітей можна зупинити агресію і не допустити її надалі.